Добрий день. У Ріо-де-Жанейро відбувся саміт BRICS, і він вже названий самим провальним. Що ж сталося? Ми звикли лаяти деякі міжнародні організації про те, що вони є насправді абсолютно беззубими, і максимум, що можуть зробити, це висловити глибоку стурбованість. Так ось саміт BRICS показав, що ця організація є ще більш беззубою і ще більш глибоко стурбованою і ні на що не здатною. Як же так сталося? Свого часу BRICS задумувався Володимиром Путіним як така собі організація, де буде домінувати Росія. Ну, так як, скажімо, в СНГ, так званому, тобто Співдружність незалежних держав, де фактично всім керує Росія, а решта держав повинні просто схвалювати те, що пропонує Росія. Те саме ОДКБ, яка нібито організація по взаємному захисту, але насправді знов-таки виконує тільки те, що вирішить Росія. Ну і ОДКБ вже продемонструвала, що як тільки біда прийшла до Вірменії, то ОДКБ виявилась беззубою, нічого не зробили. Ясна річ, що інші члени цієї організації зрозуміли, що а навіщо вона взагалі потрібна. Путін планував, що BRICS буде такою самою організацією, де формально є кілька незалежних членів, але домінує Росія. Проте дуже швидко з'ясувалося, що насправді в цій організації домінує Китай. І Путін втратив інтерес до цього проєкту. Ну, хоча продовжує там робити вигляд, що йому це потрібно, що він це все підтримує. Проте насправді вже в Росії немає такого інтересу. І головне, що ця організація продемонструвала, що її члени нічого не отримали за те, що вони от об'єдналися навколо якихось незрозумілих речей. Путін і Сі Цзіньпін бачать цю організацію як така своєрідна антизахідна організація, яку вони протиставляють західному світу і от той самій Великій Сімці G7. Проте інші члени BRICS, такі як Індія або Бразилія, це відверто прозахідні держави, і які якраз спрямовані на посилення і поглиблення стосунків з Заходом.
Таку ж саму позицію зайняв і новий член організації Єгипет, який так само наполягає на поглибленні прозахідних стосунків з західним світом. Коли Путін на одному із минулих самітів BRICS запропонував ввести свою валюту, це не підтримали інші члени. А Китай взагалі запропонував: ну так давайте в якості спільної валюти BRICS введемо китайський юань. Вже є валюта, яка може стати спільною. І це знов-таки був удар по задумам Путіна. Тому можна було з самого початку очікувати, що нічого з цієї ідеї не вийде, окрім гарної обгортки. Ну, а на цей саміт BRICS Путін, само собою, не приїхав. Не приїхав він і тому, що, по-перше, втратив інтерес до цієї організації, а по-друге, що він реально побоюється арешту, оскільки Бразилія є членом вот того самого підписантів Римського статуту, і за законодавством Бразилія зобов'язана арештувати на своїй території осіб, на яких виданий міжнародний ордер Міжнародним кримінальним судом, тобто Путіна. Ну, а ще Путін боїться, що до Бразилії та далеко летіти, що навіть якщо Бразилія не ризикне його арештувати, то його літак просто зіб'ють по дорозі якісь добрі дрони, які будуть належати невідомо якій державі. А бажаючих збити його літак в нейтральних водах над Атлантичним океаном є ох як багато. Тому він звернувся до саміту BRICS через відеозв'язок, наговорив купу несенітниць, розказав про те, що валовий внутрішній продукт країн BRICS разом перевершує ВВП G7, наговорив про те, що економіка оцього BRICS стрімко зростає, забувши сказати, що вона зростає у Китаї, а у Росії зовсім навіть навпаки. Ну і тому подібне. А от чому не приїхав Сі Цзіньпін, цього ніхто не знає. А без нього цей саміт виявився, ну, що називається, тільки формальним. Про Сі Цзіньпіня злі язики кажуть, що у нього почалися проблеми всередині китайської компартії, що там підняла голову опозиція і є небезпека, що якщо він кудись уїде, то станеться як в Радянському Союзі з Хрущовим, який поїхав на відпочинок, а коли повернувся, з'ясувалося, що він вже не є першим секретарем компартії. Те ж саме і з Сі Цзіньпінем. Ну, а без нього, як я вже сказав, цей саміт виявився чисто формальним. Ну і про це ще сказала і загальна резолюція. Якщо Лавров, як представник Росії, намагався дати цій резолюції якийсь там антизахідний напрямок, то це йому не вдалося. Іран, який став членом організації минулого року, наполягав на тому, щоб засудити Сполучені Штати, засудити Ізраїль тощо. Проте члени організації вирішили цього не робити. В резолюцію внесли пункт про те, що BRICS засуджує атаку на ядерні об'єкти Ірану, при тому не вказали, а хто саме здійснював ці напади, ці удари. І от так от всі питання, які були внесені врешті-решт в загальну резолюцію, виявилися обтікаємими, беззубими, глибоко стурбованими і не більше того. Навіть, здавалось би, відверте питання, яке турбує зараз багато країн, це тарифна політика, ну, митна, якщо правильніше, політика Дональда Трампа, це зараз торкається практично всіх держав світу, то держави BRICS внесли в свою резолюцію, що вони стурбовані підвищенням мит, підвищенням тарифів, як їх кажуть в Америці, і при тому не написали, а хто саме ці мита підвищує. Тобто, як я вже сказав, показали свою повну беззубість і глибоку стурбованість. Ну, а саме цікаве те, що до Дональда Трампа донесли те, як ці країни BRICS на минулих своїх самітах розганяли, ну, намагалися принаймні розганяти антизахідну, антиамериканську пропаганду, як Путін намагався запропонувати вводити спільну валюту, і Дональд Трамп, розлючений, взяв і сказав, що ті країни, які підтримують в BRICS антизахідну політику, отримують додатковий митний удар по своїх економіках. Ну і, як бачимо, це спрацювало. Таким чином, BRICS і далі залишається просто гарною обгорткою, ну, може і не дуже вже гарною, з абсолютною порожнечей всередині. І це незважаючи на те, що минулого року організація зросла, ну, практично вдвічі. Наповненості від цього не додалося. На все добре.